Всім привіт! Хто казав, що сала немає в Німеччині? Зараз покажу, яке я сало знайшла і що я з нього зробила. Я не знімала відеорецепт, тому що це було пізно, і я поки вже діти одихали, я бігом все зробила. А це вирішила показати, що сало в Німеччині є хороше. Да, не таке, як сама дома виростила в Україні, не таке, як зарізали свиню, але все одно непогане. Зараз покажу це і ще покажу одне сало. Розкажу, що я з нього робила. Уже воно сутки стоїть, в холодильнику лежало. Зараз покажу, що з нього. Ну, замотали так замотали. Пахне, зразу ж пахне. Намотала, щоб уже наверняка. І так, сало ось таке. Сало з м'ясом. Спеції я сюди різні клепала, які посчитала нужним, які були в мене. Тут і чорний перець, і паприка, і копчена паприка, і чесник копчений. До речі, чесник копчений і паприка копчена з України приправить, тому що тут я не знайшла, це точно не знайшла ні в українських магазинах, ні в німецьких, ні в яких. Сіль і хмелі, <clears throat> хмелі сунелі. Все, що я люблю, все сюди вклепала. Замотала. Шкурка, да, шкурка тут жорстка. Протикала ножом, щоб воно трошки натягнуло спеції. І додала сюди такий чесник. До речі, можна без чесника, тому що спеції з чесника достатньо було б. Зробила таке. Ну, цього потовстіше. Зараз покажу, яке. І буду у фольгіці запікати. Хотіла зняти рецепт, але так вийшло, вийшло як вийшло. Прорвала, ну нічого. Друге. Теж називається фольги багато, не жалко.
Я дуже полюбляю оці спеції українські. Часник копчений, паприку копчену. Так що робила таке. Ай. Давайте такого. І отак. Тут товстіше. Тут видно, що сало, м'ясо, сало і м'ясо. Цибулю додавала, тому що вона в мене була обчищена, чесник був теж. Так, так що так само. По спеціях все те саме, просто додала сюди іще е, гострий перець чилі, приправу. Написано, що солодке чилі, але воно гострувате. І все. А цей кусок у мене стояв, лежав у холодильнику півтора суток чи двоє. І зараз також будемо запікати. А сало, якщо пошукати, можна знайти. Да, трішки смак не такий, як і любі продукти, але хороше. До речі, сало ще в нас отаке було. Ще сало є отаке. Ми його завжди беремо. Мене дочка любить сало, вона і в Україні любила, і тут. Е, буває, попадається хороше, буває, попадається більше як жир. Так що зажарку можна робити, так їсти можна. Шкурка дуже жорстка, дуже прям тверда, бачите? Тверда, зігнути неможливо. Але все одно шкурку обрізаємо і все остальне користуємося. Ось таке сало ми знайшли. Брали по акції, десь у відео я показувала, можливо. Так. Замаринували, оставили в холодильнику на сутки двоє і супер. Запекти в духовочці на чорний хліб і смакота. Друзі, подивіться, яка краса, яка смакота вийшла. Зараз розрізала це. Вийшло дуже смачно, сочне, а пахне.
Ось, якщо бачите, дуже-дуже смачно. Цей. І ось будемо зараз цей різати. Ось так. М-м-м. Дуже-дуже-дуже смачно. Сочно. І хто казав, що в Німеччині не можна знайти сало? Смакота. Всім смачного і де б не були ви, мирного неба, терпіння, Божого захисту і всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких.